Є генералом з стратегічним мисленням, беззаперечним авторитетом серед особового складу, справжнім професіоналом і справжнім патріотом України. Для покращення координації президента з Міністерством оборони та всім силовим блоком, для покращення менеджменту і організації системи тилового забезпечення, логістики, першим заступником глави адміністрації президента стане Юрій Косюк. Але перш за все я хотів би висловити слова вдячності виконувачу обов'язку міністра оборони Михайлу Ковалю, якого я прошу поаплодувати Михайлу Ковалю, генерал-полковнику, який в найважчі часи, як би важко не було, взяв на себе відповідальність і зробив все, що міг для того, щоб відбудувати нашу армію. Я прийняв рішення призначити його заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Також я хотів би висловити свої слова вдячності начальнику Генерального штабу Збройних сил Михайлу Куцину, який вчора під час бойових дій в зоні антитерористичної операції отримав контузію, струс мозку і зараз знаходиться в шпиталі. Дякую, панове генерали, вам за службу. Ще раз підкреслюю, критеріями, якими я керувався при прийнятті комплексного рішення щодо призначення силового блоку – професіоналізм, рішучість, самовідданість. Україна стоїть перед надскладними викликами. Ми маємо очистити армію від тих, хто паразитує, витягуючи з неї бюджетне фінансування. Ми маємо відродити потенціал нашого військово-промислового комплексу, який багато років слугував ширмою для відмивання грошей з бюджету через державне оборонне замовлення. Винні в розвалі військово-промислового комплексу та розкраданні матеріальної бази Збройних сил мають нарешті постати перед законом. І сьогодні мною буде також призначений керівник Укроборонпрому. І ми маємо зробити все, щоб військовий, хоч генерал, хоч капітан, який взяв хабаря, більше ніколи не зміг віддати честь.
За сучасних викликів Збройні сили як ніколи потребують модернізації управління, а також вирішення фундаментальної проблеми – поліпшення логістики та забезпечення. Проведення антитерористичної операції на сході країни показало повний розвал системи тилового забезпечення, яке було знищено за останні 10 років. Відсутність якісних елементів постачання, корупційне вимивання державних коштів. Армію, мов злидні, обсіли корупціонери, які проросли корінням, висмоктуючи фінансування державного бюджету. Неефективна логістика, відсутність матеріального та технічного забезпечення – все це під час проведення АТО практично довелося удосконалювати на ходу. Так, вдавалося не все. Вважаю, що прихід нових людей в силові структури дозволить не просто якісно виправити ситуацію, а й поламати роками відшліфовані корупційні схеми. Дозволить вивести на чисту воду зрадників, які намагалися нажитися на безпеці наших героїв-солдат. Сьогодні фактично з нуля відроджується боєздатність армії. Армія, яка здатна воювати і перемагати. Я переконався в цьому під час особистих зустрічей з солдатами і офіцерами, перебуваючи в зоні АТО. Армія, яка знає і вміє захищати народ і державу. І ми не дозволимо ганьбити і поплюжити нашу армію. Бо так як країна сьогодні потребує захисту наших Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, Служби безпеки, так і армія сьогодні потребує вашого захисту. Не залиштесь сам на сам з такими, хто намагається підірвати віру в нашу армію, намагається поплюжити її, співаючи з закордонних голосів російської пропаганди. На чолі української армії нам потрібна людина, яка вдень і вночі займатиметься роботою, спрямованою на відродження боєздатності Збройних сил. І саме таку людину я пропоную сьогодні вашій увазі. Прізвище цієї людини вам добре відоме. Це генерал-полковник Валерій Вікторович Гелетей.
Нашій армії потрібен керівник, який завдяки рішучості і наполегливості розпочне нарешті невідкладні реформи. Реформи, які ми мали провести ще 20 років тому. Реформи, що дозволять нам створити таку армію, яка більше нікому навіть не спаде на думку планувати агресію проти нашої держави. Української армії потрібен новий командувач. Військовий, який не тільки вчився воювати, але й воював сам. Генерал, який на собі відчув, що таке гібридна війна, та зрозумів, як перемагати в цій війні. Окрім того, нам гостро потрібні нові підходи в сфері державній безпеці. Будь-яка зрада чи небезпека для країни має отримувати жорстку та миттєву відсіч. Шановні депутати, дорогі колеги, я прошу підтримати мій вибір. Я впевнений, генерал-полковник Гелетей виправдає вашу довіру. Слава Україні!